Hello, my dear Ukrainians! Привіт усім! Так, числівники у нас сьогодні. Розбираємося, як вони всі називаються, як вони вживаються. Американці тут трошки по-іншому ставляться до числівників. Під кінець відео у нас будуть вправи. Розберемо гарні вирази, де вживаються числівники, а також звернемо нашу увагу на такий вираз, як he, she is a keeper. Що це означає? З вами Ольга Кармоді, як завжди, ваш вчитель англійської мови з Коннектикуту. Добре, у нас всі числівники поділяються на дві групи. У нас є кількісні числівники і порядкові числівники. Ми сьогодні будемо звертати увагу на кількісні числівники. I have five fingers. У мене п'ять пальців on my hand, на моїй руці, так? П'ять. 1, 5, 10, 20, 100 – це є кількісні числівники. А от другий, третій, десятий. My second car is of yellow color. Ну, такий трошки не дуже розумний приклад. Моя друга машина жовтого кольору. My second car – моя друга машина. Тобто другий, четвертий, десятий – це є порядкові числівники. Але сьогодні ми дивимося на кількісні числівники. Давайте порахуємо від 1 до 10. Ви, напевно, це вже знаєте. Але все одно це зробимо. One, two, three. Бачите, тут оце three тяжко вимовляти, тому що там є два звуки на початку th, th. Вимовляється за допомогою язика між двома зубами. Th, th, three. А потім іде r, звук r. Three, three. Four, чотири, r під кінець, так, four, five, п'ять, six, seven, eight, nine and ten. 9 і 10. 11, 11, 12, 12. А від 13 до 19 числівники утворюються за допомогою суфікса teen, teen. У нас так само в українській мові є надцять, так? 13, 14, 19. Давайте, 13. 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19, 20, 20. А вже десятки формуються за допомогою суфікса ty. 20, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 90, 90 і 100. І тут подивіться, в нас можна сказати a hundred і 100. Це одне значення артикля a. Артикль a може також означати один. 100 – одна сотня, a hundred – одна сотня. Перекладається так само. Вони заміщаються. Можна і a сказати, і one. Добре, а тепер подивимося на саме написання цих числівників. Особливо на 4 і 5. Подивіться, яка там зміна відбувається в корені слова. 4 – 4, 14 і 40, 40. Тепер 5. 5, там відбувається V, змінюється на F. 15 і 50. Оце треба запам'ятати. Оце 4 і 5 нам трохи так тяжко запам'ятати. Так? Там зміна відбувається в корені слова. Добре, це ми зрозуміли. Тепер деякі люди думають, що це сотня, тисяча, мільйон. Давайте проговоримо. 100 – це є сотня, 1000, і тут TH на початку, а потім треба всередині слова сказати the. Thousand. Тяжко вимовити. Це є одна тисяча. One million – один мільйон. One trillion – один трильйон. Тут деякі люди можуть припуститися помилки і думати, що 100, сотня, потрібно вживати цей числівник як множина, S додавати в кінці. Ні, цього потрібно не робити. Одна сотня – це однина, 100, 1000 – одна тисяча, 1 million – один мільйон, 1 trillion – один трильйон, тільки однина. Але якщо ми говоримо про сотні людей були присутні на зустрічі, thousands of people were present at the meeting, тоді я вживаю множину thousands. Бачите, там є закінчення S. Майте це на увазі. І артикль A тут уже не вживається, ми вже знаємо, артикль A вживається тільки з одниною. З множиною може вживатися тільки артикль the, який читається або the, або the, залежно від наступного слова. А тепер подивимося на цікаві вирази з числівниками. One in a million. Один на мільйон. The opportunity was so great, one in a million, that I decided to use it. The opportunity. Можливість була така чудова, одна на мільйон, що я вирішила її використати. One in a million. One step at a time. Крок за кроком. Okay, this is very complicated. I do not understand it. So let's take one step at a time. Добре, ситуація неясна, дуже complicated, дуже тяжка. Давайте розбираємо все крок за кроком. One step at a time. To put two and two together. Дослівно це буде скласти два і два разом. Що це означає? Прийти до логічного висновку. Alright, we put two and two together and decided to leave the party. Ми прийшли до логічного висновку і вирішили покинути вечірку. Put two and two together. У нас є цікава вправа. Я маю декілька числівників тут, досить їх багато. Я постараюся вас запутати. Я буду читати числівник українською, давати вам час перекладати, а потім читати його англійською. 90, ой, 90, 90, 90, 73, 73, 2, 2, 15, 15. 2289. Тут цікаво, потрібно ще поговорити, як американці вживають числівники. 2289 буде 2289. Ви бачите, я вжила тут зв'язку and. 2289 дослівно. Так, якщо ми відкриємо граматику англійської мови, там офіційно пише, що завжди між сотнями, тисячами, мільйонами, трильйонами і десятками буде вживатися and. От 289 – це граматично правильно. Але американці, будучи американцями, вони все спрощують. І вони часом в розмовній мові це and можуть випускати. І вони можуть сказати 2289. Бачите, там немає ніякої зв'язки and. Але якщо ми хочемо слідувати чітко правилам, нам потрібно сказати 2289. 45. 45. 4. 4. 11. 11. 1. 1. 14. 14. 19. 19. 100. 100. 69. 69. 21. 21. 16. 16. 20. 20. 39. 39. 258. 258. 3. 3. 43. 43. Тисяча. 1000. 1611. 1611. 18. 18. 61. 61. 123. 123. Або ще можна сказати 123. 969. 969. 35. 35. 17. 17. 149.
149. 10. 10. 20. 20. 92. 92. 12. 12. 777. 777. 1050. 1050. 0. 0. 9. 9. 111. 111. 5. 5. 15. Ой, перепрошую, 15. 15. 55. 55. 555. 555. 5555. 5555. 5 тисяч, ні, ми вже говорили 5 тисяч, а давайте скажемо 55 тисяч 555. 55,555. 5 мільйонів 550 тисяч 555. 5,555,555. Ось така у нас вправа. Надіюся, ваші язики не поломилися. А що ж означає вираз he, she is a keeper? Це означає, що ця людина, він або вона, настільки вам цінна і дорога, що ви завжди з нею будете в стосунках. От, наприклад, дуже часто це відноситься до людей, які одружені. І якщо партнер цінить свою жінку або чоловіка, вони кажуть: "Oh, she is a keeper." Вона для мене дуже цінна. Оце слово to keep – це є зберігати. А keeper, оце ER, переважно, коли в нас є закінчення ER, суфікс ER, це означає, що це є іменник, який утворився від дієслова. To keep – зберігати, а keeper – це є охоронець, той, хто зберігає, власник, доглядач. І оце she is a keeper означає, що вона дуже цінна для мене, або він дуже цінний для мене. Це ще можна означати, що я берегиня сімейних таємниць. Наприклад, I'm the keeper of family secrets. Бачите, я оберігаю сімейні таємниці. I'm the keeper of our home. Я піклуюся за наш будинок. Це ще може і таке значення бути. Але дуже часто, коли ми чуємо he is a keeper, she is a keeper, означає, що ці люди дуже ціняться, що вони дуже дорогі. І переважно це вживається в контексті такому романтичному.
Чоловік говорить про жінку, she's a keeper. Жінка говорить про чоловіка, he is a keeper, що є дуже гарним компліментом. Шановні українці, бувайте, гарного вам вечора, і ми побачимося. Всього доброго!